За період з 29 листопада по 4 грудня поліцейські відпрацювали близько 80 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Також було зафіксовано 125 адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху.
Крім того, у нас було складено 4 адміністративних протоколи на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і відповідні адміністративні матеріали були направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Правоохоронцями складено 24 адміністративних матеріали у сфері забезпечення громадської безпеки, а саме за куріння в громадських місцях, порушення тиші та порядку. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод.
З 29 листопада по 4 грудня на дорогах міста трапилося 10 дорожньо-транспортних пригод, і у нас є одна постраждала особа. Це неповнолітня дитина, яка постраждала внаслідок ДТП з потерпілими.
У зв'язку з відсутністю вуличного освітлення та короткістю світового дня гостро постає питання помітності велосипедистів на дорогах міста, відзначили у патрульній. Дуже часто велосипедисти їздять без елементарних світловідбивальних елементів та ще й одягнені у чорний одяг.
Часто нехтування правилами руху для любителів велотранспорту призводить до дорожньо-транспортних пригод з потерпілими чи навіть загиблими. Тому нагадую, що відповідно до пункту 6.2 правил дорожнього руху України велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами спереду білого кольору, по боках помаранчевого, ззаду червоного.
Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар або фара. Порушення цієї вимоги карається адміністративно.
У випадку порушення ПДР велосипедисти притягаються до адміністративної відповідальності за вимогами статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні водії, будьте уважні та обачні та бережіть себе. Пам'ятайте наш номер спецлінії 102.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.